У селищі Білики Кобеляцького району активісти знову відновили блокування підприємства по відгодівлі свиней. Перемир'я, яке тривало кілька тижнів, несподівано закінчилось. У суботу вранці на вулицях селища активісти через мегафон закликали жителів долучитись до протестної акції. За різними оцінками до акції долучилось від сорока до сімдесяти біличан. Одна із вимог протестувальників – це підписання графіку вивозу свиней із відгодівельного підприємства. Товариство з обмеженою відповідальністю «Сільські традиції» оприлюднило відкритий лист, в якому звернулось до жителів селища Білики, цитуємо. Ми переконані в тому, що зазначені організовані протиправні дії протестувальників є нічим іншим, як новою формою рейдерського захоплення підприємства. Про перебіг подій по блокаді підприємства керівники груп в телефонному режимі доповідають представникам влади, в тому числі обласного рівня, які коригують їхні дії. Навіть той факт, що текст припису державного інспектора з охорони навколишнього природнього середовища щодо призупинення діяльності ТОВ «Сільські традиції» був надиктований завзятими активістами та представниками влади під час мітингу, не витримує жодної критики. Станом на перше вересня дві тисячі шістнадцятого року даний припис скасований як незаконний. У той самий час підприємство руйнується, знецінюється, чого й чекають можновладці, аби придбати його за копійки. При цьому неодноразово представниками влади наголошувалось на необхідності зміни керівництва підприємства та спроби сконтактувати з власниками свинокомплексу. Закликаємо громаду ес ем те Білики не приставати на пропозиції відвертих зловмисників, спрямовані на знищення бюджетоутворюючого підприємства. Звертаємось до керівництва області в особи голови Полтавської обласної адміністрації Валерія Головка, його першого заступника Андрія Пісоцького, голови обласної ради Олександра Біленького допомогти підприємству відстояти свої права та зберегти привабливий інвестиційний клімат. У свою чергу колектив підприємства «Сільські традиції» налаштований рішуче боротись за життєдіяльність комплексу і залишає за собою право звертатись до Кабінету міністрів України, Генеральної прокуратури, Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Національного антикорупційного бюро України та Президента України у разі неспроможності обласного керівництва зупинити рейдерську атаку, зазначається у зверненні. У суботу по обіді протестувальники заблокували кормовози, які привезли харч для свиней на комплекс. Очевидно, учасники акції не налаштовані на конструктивні перемовини з керівництвом комплексу, бо розпочали блокувати підприємство у вихідний день, коли керівників компанії на місці не було.
Хай тут стоїть.
Хай стоїть ось тут, ми йому сказали тут стояти. А чого він куди він
Не знаю. Зачекай, он до жовтої машини підпирає. Ні, ну так, так а ще два прийдуть.
А вони хай там стоять. Не прийдуть. Ні, нам ще запустити
Давайте до жовтої.
Дівчата! Нам треба, щоб
Де вони стояли? Вони ось тут.
Та, конечно.
Та ну ближче буде це, не розтягнути.
Це два, ще два.
Павловна, покажіть йому, де стати, і будуть ставати.
Представники підприємства повідомили мітингувальників про правові наслідки та відповідальність у разі порушення ними закону. Про подальший перебіг подій у Біликах будемо інформувати у наступних сюжетах та на шпальтах газети «Nova Godyna».